Там поїхав десь ставити її.
Хто поїхав?
Во двор. Саша.
Хто поїхав ставити?
Саша звуть його Олександра.
А ви яким чином опинились в машині?
За компанію.
6.05, 88.
За яку компанію? А де ви познайомились з Олександром?
Я його дуже давно знаю.
Де він мешкає?
Працювали разом.
Де він мешкає?
Місто Сміло.
Місто Сміло?
Да.
Прізвище Олександра.
Загребельний.
Олександр Загребельний?
Да.
А ваше як прізвище, шановне?
Андріанова.
Ми щас?
Андріанова?
Да.
Да.
А звати як?
Юлія.
Юлія, а ви звідки?
Місто Сміла.
Місто Сміло.
Скільки платили за розповсюдження вам?
Тимчасово.
Не сказав.
Як не сказав?
Як це не сказав?
Ти безплатно хотів працювати?
Сказав, зранку розрахується.
Що зранку?
Де зустрічались з ним?
З ким?
З Олександром.
Та я ж вам кажу, що я його давно знаю.
Де ви зустрічались ось, перед тим, як їхати сюди?
Ну, він сказав, що заїде, мене забере. Я вийшов на вулицю з-під дому.
Звідки він вас забрав? З-під дому?
Скільки обіцяв коштів за розповсюдження літератури, яку ви возили?
Він сказав, що кошти будуть зранку.
Ну, якась сума ж фігурувала в домовленості.
Зранку буде відомо, скільки я заплатю.
Нам
Скільки разом з вами на зустріч до Олександра приїхало людей?
Ну, він, я і Юля.
Скільки в Кам'янецькому районі ще машин працює?
Скільки вас поїхали сюди?
Ми втрьох поїхали сюди.
На трьох машинах?
Скільки машин таких, як у вас?
На одній машині три людини.
У вас було дві машини. Що це за друга машина була?
Я не знаю, що за друга машина. Ми поїхали одною машиною, я більше нікого не бачу.
Що ви мали зробити з цими газетами?
Розповсюдити.
Яким чином?
понять.
Ну, не знаю. Грубо говоря, положить по почтовым ящикам.
Яка зараз година, ти можеш сказати?
Ви бачили зміст газети?
Ні.
А чому ви не поцікавилися, що ви роздаєте? Ви знаєте, що ви здійснюєте кримінальне каране діяння?
Яка підпадає під кримінальну діяльність статтю.
Анатолій,
Під дві.
у мене є номер телефону людей, які організували.